Слава Богу, браті сестри! Спасів всіх Христос, Божою милостю Ми з вами знову Господь дозволив нам прокинутися зранку, прославити Бога, подякувати Йому за ніч, і попросити благословення на предстоящий день. Зараз ми з вами будемо читати утренні молитви. З вами чтець Анатолій по і ми готуємося до читання утренніх молитв. Сьогодні у нас п'ятниця другого тижня Великого Посту. Господи, благослови. Спасі Господі, хто долучається. Напишіть, чи мене чути. І будемо молитися. Спасі Господі всіх. Спасі Христос. Чути, слава Богу. Трансляція йде на двох каналах це на Ютубі, чтець Анатолій Почаю, і на Тіктоці Голос православної молитви. Спасибо всіх Христос. Ну що ж, сьогодні в нас по чаєві прохолодненько зранку, так? вітру немає, але на вечір передають дощ. Вчора говорили, що в Польщі дуже сильний ляв дощ, такий дощик з вітра. Певно, Він до нас добирається. Добренько. Господі благослови. Будемо, браті і сестри, читати утренню молитву. <кій> У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господі Ісусі Христе, сині Божий, і помілим грішного, Господі Ісусі Христе, сині Божій, молитва і причистає Твоя матері і всіх святих помілуй нас. Амінь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, утешит ли души истины и же везде и вся, исполняй Сокровища благих и жизнеподателю, приди, Все ли севные, Очистинные от всякой скверной, спаси блажа душа наша, Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, Святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, Святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і прісно, і во веки веков, амінь. Пресвятаю Троїце, помілуй нас, Господі, очисти Ихи наша, владико прості беззаконі наше святи, посіті, і істиріння мищі наше, імені Твоїго раді. Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помілуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і прісно, і во веки веков. Амінь. Отче наши же истины небесей, да святится имя Тве, царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на і на небесей на земли. хлеб наш насущный даж нам днись, и остави нам долги наши, кожи, и мы оставляем Дужником нашим, и не веди нас искушение, но избави нас от лука, Восставшего сна припадаем Ти блажи, английской песни прием Ти сильні, свят, свят, свят Иси Боже, Богородица и помилый нас, слава Отцу и Сину и і Святому Духу, Ододрая Снавоз Двиг Миссии, Господи, умы, просить и сердце, и сниму и отверзи, воежье пети, святая Троицы, свят, свят, свят иси Боже, Богородица, и помилуй нас, и нині, и присно, и во веки веков, Амь. Внезапно суддя прийти, кого ж до діяння обнажаться на страхом за війн полонущі. Свят, свят, свят и Боже, Боже Богородицей, помілуй нас. Господі, поміли, Господи, поміли, Господи, помили, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, помили, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господі, помилуй. От сна воста, благодарю ті свята і Троїце, яко многе раді твоєї благості і долготерпіння не прогнівлися, і сіни м'я лінівого і грішного, ніже погубив м'ясі собі законь, мимо ім'я на чоловіку любсталисі, і обично в ній чаю не ріжа, що воздвів м'ясі. Мое же утренние те и славословите державу Твою, и ныне просвети мои очи мысленные, а отверзи мои уста, получайте со слове всем Твоим, и разумите заповеди Твоя, и творите волю Твою, и пейте Тя во исповедании сердешним, и воспевайте Все Святое Имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, ныне, и присно и во веки веков. Аминь. Прийдіть і поклонимся цареві нашому Богу, прийдіть і поклонімся і преподем Христу, цареві нашому Богу, Прийдіть і поклонімся і препадем самому Христу, цареві і Богу нашому. помилуй м'я Боже повелицей, милостивой Твоєї, по множество щедров Твоїх, очисти беззаконня моє, наепачим и от беззакония Моего, греха Моего, чистим. Як у беззаконні моє, ас знаю, і ми предо мною єсть вино, Тебе, єдиному соріші, лукавої пред Тобою сотворих, удав оправдишися во слові всіх Твоїх победи, нігда не да ті, се беззаконніх зачат есть ми в грися, хвилями, маті Моя, се боистину возибились, и безвестные тайної и при мудрості Твої м'я і, і и сопами очищуся, м'я і паче сніго обілюся. слуху моєму дасть радость и Возрадуется кости смиренные, отврати лице Твоє, древ моих, и вся беззаконие мое чистие, сердце чисто созижде мне, Боже, и дух прав в его отробе моей, не отвержи меня от лица Твоего, и Духа Твое свята не отыми от меня, воздашь мне радость спасения Твоего. И Духом Владышным утвердим я научу беззаконные путем Твоим и Нечестеве к Тебе обратятся, избави меня от крові, Боже, Боже, спасение моего возрадуется язык правді правде Твоей, Господи, усни мои тверзищие уста мои от холу Твою, я щоби восхотилась, и жертвы дал бы Хубу Бо всеслужении благоволиши, жертва Бога Ду сокрушен, сердце сокрушенное, и смиренно Бог не уничижит. Облажи, Господи, благоволением Твоим сіона и Дасизи, Сены и Иерусалимские, тогда благоволіше жертву правды в і и всесожигаемое, тогда возложат на алтарь Твоильцы. Верую войди, єдиного Бога Отца, Вседержителя Творца, Неба и земли, видимым же всем невидимым, И єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божия, Единородного, і до от Отця, рожденого прежде всіх век, света, света, Бога Истин, от Бога Истина, рожденного, несотворена, єдиносушна, Отцу, им же вся быша нас ради чоловіки нашого, ради спасіння, шедшого з небес, і воплотившогося, от Духа Святой Марії, Деви чоловічася, розп'ятого же за Непрепонди, Семь і страдавшей і воскресшего третій день по Писаниям. И що на небеса, и сидящего дісною Отца, і, і паки Грядущого со славою, судіті живим і мертвим, його Гожи царстві не буде конца, І в Духа Святого Господа Животворящого, і Же від Отця Исходящего, і же Отцем і Сином споклоняем, и славе Магного Пророки, воєдіно Діну Святую, соборную, і апостольською Апостольської сповідує исповедую Діно Крещене, восставлення гріхов, чаю, Воскресення, мертвих і жизні будущого віка. Амінь. Боже, очисти м'я грешного, яко он не же сотворих благоє пред тобою, не избави м'я от лукавого і да во не воля Твоя, да не осужденного отверзу уста, мой недостойный и восхоле имя Твое святое, Отца і Сина, і Святого Духа, Нині, і присно, і во веки Амінь. Аминь. От сна восстав полуночную песню, приношу спасі, спасе, припады вопить. Не дашь мне уснуть во греховней смерти, но щедри ми распныся волею и лежащими в линости ускорей востави. И спаси ми предстоянии молитве, и по сне во ним день безгрешен. Христе Божий, спаси м'я. Тебе, бе, владыку, человеку любчи, от сна, восстал, прибегай, на дела Твои подвязаюся, милосердием Твоим, и молюся Тебе, помози мне на всякое время, во всякой вещи, избави мне от всякие мирские злые вещи, и дьявольского поспешения, и спаси мне и в Царство Твои вечное, Ты Бо и Си, Мой Сотворитель, и всякому благопромысленнику и Податель, о Тебе же все опования, мои Тебе, славу вас сылаю, ныне и присну, и во веки веков, Аминь. Господи, и же многое Твои благости, великими щедротами Твоими дали семьи работу Твоему, мимошедшие время ножчися без при те от всякого зла противна. Ты сам, Владико, всяческих творче, с подобием истинным Твоим светом и просвященным сердцем творить и волю Твою, ныне и пресную во веке веков, Аминь. Господи, Вседержителю Божий, силы, всякой плоти, Вышни, живые, насмиренные презираи, и сердца живет Робий испытуя, и сокровенные человеку в Яве предведы, безначальный, пресносушный свете, у Него же не есть применение. Или приложение осенения, сам бессмертный царю, прими моление наше в настоящее время, на множество твой щедро, дерзающих скверных тебе остен Твоим, и остави нам пререшении наше же делом и Словом и мыслью, ведьем или неведением со нами, и учистинный от всякой скверной плоти и Духа, и даруй нам бодренным сердцем трезвенные мыслью всю настоящую житие нож прийти, ожидающим пришествия светлого и явленного дня. Народного Твого Сина, Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, вонже славу и сыдя всех приед, Может поділом Його, да по нього? Пачі, бодрстві, й не паче блинившись, но Божьего здвиженев, в готові, в радості Божественный чертог, славу, і дежі празднич, глас непрестанно, не зриченный сладкий зря твоего лица доброту не зреченно. И бы и все истинный свет, просвящай и освящай всяческая, и тяпается отвар во веки веков. Аминь. Тя благословим Вышний Божий Господи, милости творящая присно с нами, великая же, неисследованная, славная же и ужасная. Іх женіші сла подавши нам сон в покоєні наші, ослаблені трудом, но трудные плоти, благодарим, тя, погубилися на нас законьми нашими, но на чоловіка любсалися обично, і в нічайні ріжащи, не воздвиглися, воєжі, славу славу, державу Твою, тем же молім безмірною Твою благость, просить наші мислі о и і наше тяжко сналісти в оставі. Отвірзі наші уста, ісполні от Твоєго хвоління, куди возможним поколіблемо пітяже, ісповидеться Тібе усіх і от всіх, слави Богу, безначальному Отсуєнородним Твоїм Сином і Всесвятим, і благим і животворящим Твоїм духом, нині і присно і во веки вековом. Воспівай, благодай Твої владичице, молютя, умой, о благодаті, стопаті, правом і наставі, потім Христових заповідей. Вдети к песне и укрепи, уныние, сон отгоняющий, связанной пленницами грехопадений, мольбами твоими разреши, Бога Невесту, внощи мья и во дні сохраняй борющих враг, избавляющий мья, Жизнадателя Бога рочей, мишленными зрями оживи, Я же светний, вечерний рочи, душу мою, ослепшую просвети, О, дивной владышнее палата Дон Духа Божественно мене сотвори, врача, рочаю, врачуй души моей многолетней страсти. Волнующейся житейской буре, на праві, покаяния направи, избавими огня що і червя же злау, і тартара, да мяь, и више бесобрадование и женогим рехом повинника, ново сотворими, обичавшую нечувственную пренепорочную сорешения, и странам муки, всяких покажим, и всех владыков моли, і милые веселье со всіми святими Сподоби. Пресвятая Дево, слыши глас Непотребного раба Твоего, струю давай моим слезам, пречистая души моей скверно очищающие, стена не от сердца приношу Ти непрестанно. О, сердство и молебную службу Мою, прийми, Бог благотробному принеси. Превыша я, ангел мирського мне превыша слитье сотвори, святоносная, сень небесная, духовную благодать во мне воздею, и у меня направе, руце, воздействий юснег, похваленню, сквернины, скверные, сенепорочные, душе тленных м'япахстей и, и мя збави, Христа прилежно умоляющих, і мужья чести поклонения подобает, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Много милостивей, милостиве, Боже мой, Господи, и Иисусе Христе. Многие ради любви, щели воплотились и яко якода спасе всех, и Паки спасе, м'я по благодати, Молютя, А ще Бог Діл, спасеше Меня Нисі благодати, даро Долпаче, и многих щедротах неизречены, милостиве, Бом'я реколисти, О Христе мой, жив будет и не узрить смерти во А ще в Бове, я жив, Тя я отчаянный север, и спаси м'я, як Бог мой святы, и создатель. Вера же вместо дел да вменится мне, Боже мой, невзыщей делу ньюдь оправдающих мя. но та вера моя додает вместо всех, та тадо да отвещает, тадо да оправдит мя. Та да покажет мя причастника, славы Твоей вечной да не убо похитит меня, сатана, и похвалит со же ежеторгнуть мя от Твоей руки и ограды, но или хощу спаси меня, или не хочу, Христе, спаси, мой, при двори, скоро, скоро Бог. Ти боїсі, Бог мой, чревая матері моя, сподоби мне, Господи, нині возлюби дитя, якоже возлюбих, і надати сам и грех, и пах, и поработать и Яко же якоже роботах прежде свято нельстивому, наепаче же поработаю тебе, Господи Богу моєму, Ісусу Христу, во все дні живота моего, нині і присно, і во віки веков. Амінь. Святые предстояй предстояны моей души и страстной моей жизни, не остави меня грешного, ніже відступи отступи от мене за невоздержание мое, не дашь мне лукавому демону обладати мною насильством смертного Сиго Телесе, укрепи бедствующую ходу і мою руку, и настави мне на путь спасения. Ей, Святий Ангелі Божии, хранитель и покровитель Окаяна, моей души и тела. Ся просили, вся м'я простіли, кемитя оскорбих дні живота моего, яще, что соріших пришедший ножі, покриме в настоящий день, и сохрани от всякого искушение противного, да ні в коїм грісі прогни Бога, и молися за м'якого Господу, да в страсі своє, и достойно покажет раба Свои благости. Амінь. Пресвятая, Владычице моя Богородице, святыми Твоими всесильными мольбами, от жени от меня смиренного каяного раба Твоего, уныние забвения, ни разумия, ни родения, и вся скверная, лукавая, и хульное помышление от окаянного моего сердца и от помраченного ума моего, и погаси пламень страстей моих, яко у ниж, мій миокаянин, і от Nowhich Luty was spominning и предприятия от всех действий свободи, як благословенный всіх родов, і славиться, причесне им'я, во веки віков. Амінь. Молить Бога о нас всі святі угодники Божі, и мы усірно к вам прибігаєм, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших, Богородице, Дєво, радуйся, благодатного. Марія Господь з тобою благослови на Ти в женах і благословин плочрева Твоєго, яко Спаса родила із і душ наших. Спаси, Господі, люди твоя Твої, благослови достояння Твоє победи православним Християнам, нас супротивне дарує, і Твоє сохраняє Христом Твоїм жительство. Спаси, Господі, і помилуй Отця моєго духовного, родителі моїх сродників, начальників, наставників, благодітелей. Всех нині нами подпоминаемых і всіх, просивших о них помолиться, всіх воїнів на полі брані і всіх православних християн. упокой Господи, душу особших раб Твоїх, родителів моїх, сродников благодетелей. Всех нині нами тут поминаемых усопших сродников, всіх воїнів на поле брани обеиных и всех православных христиан, и простимся рішення вольні і невольні, і и їм царстві Небесної. <клес> Псалом 90. -й. Живи в помощі Вишнього, в крові Бога Небесного. Во дворі речит Господь і заступник Моисей, сії, прибежище Мое, Бог мое, уповай на Нього, Якото то Ти от все тела, очередь слове всемитежна, плешма Своим Осени, Тя и його, надеющиеся оружием будет истинно Його, не убоившись от страха ношного, стрелы, летящие во Дні от вещи, во дни приходящие, от срящие беса полуденного, паде от страны Твоя Тысяча, и тьма удисной тебе к Тебе же не приближится, обаче очима Твои смотришие, и воздаяние грешников утриши, Яко ти, Господи, оповання моє вишне положились і прибежище твоє, не при тебе зло і рано, не приближится телеси Твоему, яко Ангелам своїм заповесить Тебе, сохранить тя во всіх путях твоїх, на руках возьму Тя, да Никогда предкнешого камень Твое, наспида и Василийска наступишь, и поперешли змія, як оно м'я опова, и і избавляй і Покри, і... Як опознав ім'я Моє Возавєтком, слюшу його, снім скорбі, з його і прославлю його. Довго тої дні сповню його і явлю йому спасіння моє. Читаємо молитву Єфрема Сіріна після кожного прошення земний поклон, потім 12 поясних поклонів з молитвою Божої милості, в будівні Грішному, повністю вся молитва і земний поклон. Господи, владыко живота Моего, Дух праздності, униння, любоначальне и празнословия не дашьми. Дуже целомудрие, смиренномудрие терпение и любви, даруй ми рабу Твоему. И Господи, царю, даруй и зрете мое пререшение и не осуждайте, брата моего, яко благословены все во веки веков. Аминь. Боже милости, будем не грешному, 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 Боже, милости, будем мне грешному, Боже, милости, будем не грешному. Боже милости будь не грешному, Боже милости будь не грешному, Боже милости будь не грешному и помилуй мене. Господи, владико живота Моего Дух праздности, униння, любочале и празднование, не дашь мне, дуже целомудрия, смириномудрия, терпіння и любви, дари мне работу Твоему, и Господи царю, дарим изриті моя прегрешение і не осуждати брата моего, яко сі во віки веков. Амінь. Достойные и всекого истинного блажититя Богородицу, Присно блаженной, пренепорожной матір Бога нашего, честнейший і Харовим, і славнейший без сравнения Серафим, без исчезнения Бога Суші Богородице, Тя влічаєм, слава Отцю і Сину і Святому Духу, Нині, і прісно, і во веки амінь. Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помилуй, Господи благослови, молитва раді, причистая Твоя Матері, сіло і чесного Творящого Христа, архистратига Тіха Божого Михаїла, всіх прочих безплотних небесних сил, свята апостола Андрія Півозвана, всіх святих славних і всіх волних апостолів. Святого равноапостольного великого князя Владимира, великої княгині Ольги, святих Великомучеников целітля Пантелеймона Георгія Побідоносця, Великомучениці Варвари, священомучника Кіпрянамучені мучениці Остінії, преподобних і богоносних Отець наших міфодії, Іова і Амфілохія, чудотворців Почаївських, Антонія, Феодосія і прочих чудотворців Києво-Печерських, Сергія і Ніко на Серафіма Саровського, Паїсія Афонського, святих і праведних Бога Отець і і Анни, преподобного мучениця Євдокії, мучеников Нестора і Тревімія, мучениця Антоніни, мучеников Маркела і Антонія, преподобної домніни Сирійської, преподобного Мартирія Зільніцького преподобному мученицы Ольги, священному мученику Василия Петра Иоанна, Вениамина Михаила Пресвитеров, преподобно мученика Антония Иродиакона, преподобномучениц Анны Евдокії, доки, Ольги Александре Матроны, мученика Василия, мученицы Надежды, священномученика Александра Пресвитера, их же и память ныне совершаем и всех святых твоих. Господі Ісусі Христе, Сині Божий, помилуй нас грішних. Амінь. Спаси, Господі, браті і сестри, за молитву. Божої милості, бачте, Господь, дозволив нам сьогодні розпочати новий день. Ми попросили в нього благословення на предстоящий день. Попросили, щоб Господь. Помилував нас, просвітив наші очі духовні, щоб ми могли знати, що добре, що погано, щоб ми могли старатися жити по Його заповідях, щоб ми своїм життям, пам'ятаючи, що ми християни, і цей дорогоцінний дар, який Бог нам дав, це життя, ми повинні його так використати, щоб гідно прожити достойно, щоб тут на землі Богу послужити ближньому. І вічності, мати надію для того, що Господь нас помилує, і ми будемо наслідниками Царства Небесного. Про це потрібно пам'ятати, знати, потрібно трудитися в плані тому, що духовно трудитися, читати. Якщо нема можливості читати, зараз дуже така гарна можливість можна включити і послухати багато православних християнських лекцій, де священики дуже гарно. Розповідають і розкривають нам біблійні істини, тобто зрозуміти, для чого ми живемо, який смисл нашого життя, і яка ціль, і пам'ятати, що час дуже швидко йде, і змінити вже щось, те, що пройшло, неможливо. Тому просити Бога мудрості, щоб Господь врозумляв, як правильно поступати, щоб давав сили нам з вами боротися з гріховними такими нашими страстями. Навичками, ви знаєте, що сила дається людині духовно. Коли людина ісповідує гріхи, Бог прощає її гріхи. А коли людина причащається тіла і крові, тоді Бог, Ісус Христос, дає силу боротися з тими гріхами, опаляє і очищає нашу гріховну природу людську. Тому, браті і сестри, про це потрібно пам'ятати, знати, що своїми силами ми нічого не можемо зробити. Тільки з Божою допомогою. І коли людина це буде усвідомлювати, тоді буде проявлятися дух смирення. Як сказано, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І тоді Бог там дасть благодать, силу, і ми будемо старатися ставати кращими. Але тут людина повинна проявити свою волю. Це дуже важливо, щоб вона розуміла, що погано, що зле, кала, Господи, сам нічого не можу. Допоможи мені. І Господь допоможе. Так що спасі Господі, браті і сестри, поможи Боже всім, всім бажаю доброго здоров'я. Хай Господь всіх благословить, Матір Божа покриє своїм покровом, ангел-хранитель, Хай завжди невідступно відступно перебуває біля всіх нас. Спаси всіх Христос, спаси Господи всіх за вашу підтримку, за ваші лайки, подобайки, за молитву. З вами був чтець Анатолій, поможи всім Божим. Спаси Христос, ввечері, якщо Богу буде угодно, о 21.30 будемо читати вечірні молитви. Молитви на сангляду. А зараз всім поможи Боже. Гарного всім дня!